Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Сьогодні я хочу розповісти вам цікаву та повчальну казку про лисенятко та небезпечні ігри з сірниками. Тож слухайте уважно. Лиска через ліс біжить. Лиска голосно кричить: "Лишенько, горить мій дім, лисенятко моє в нім". Тут команду дав ведмідь: "Друзі, швидко всі біжіть до лисичиної хати лисенятко рятувати". Ось по стоптаній стежині біжать швидко дикі свині навпростець через багно і несуть мокре рядно. Сіре зайченя скок-скок, у мішку несе пісок і щосили мчить до хати лисенятко рятувати. Через хащі навмання біжить сіре вовченя і несе воно лопати, щоби вогник засипати. Щоб уникнути біди, лось несе відро води. І мерщій через дорогу мчить ведмідь на допомогу. Всі старалися щосили і пожежу погасили, бо старались залюбки лісові рятівники. Вдячна мама лиска їм, а проблема була в тім. Лисеня, лишивсь без мами, стало гратись з сірниками. Любі друзі, ви не грайтесь також з сірниками. Якщо маєте зробити, запитайте в мами. Діти, чому сталася біда з лисенятком? Чому його будиночок загорівся? Правильно, лисеня, лишивсь без мами, стало гратись з сірниками. А чи можна гратися з сірниками? Вірно, не можна. Запам'ятайте, любі діти, сірник маленький, а біда велика. Ігри і жарти з вогнем можуть призвести до біди. Пожежа – це завжди лихо. Дякую за увагу!